ЗМІ повідомляє, що Китай може надати Росії ударні безпілотники. Таким чином, мій таропрогноз від 15 листопада 2022 року знаходить своє підтвердження. Зокрема, за інформацією видання Der Spiegel, Пекін і Москва ведуть переговори про купівлю 100 ударних безпілотників, які можуть бути поставлені вже у квітні. Згідно з цією інформацією, російські військові ведуть переговори з китайською компанією Xi'an Bingo Intelligent Aviation Technology про масове виробництво безпілотників «Камікадзе» для Росії. За даними Der Spiegel, Bingo погодилася виготовити і випробувати 100 прототипів безпілотників ЗТ-180 перед тим, як передати їх Міністерству оборони Росії до квітня 2023 року. Військові експерти вважають, що ЗТ-180 здатний нести боєголовку вагою від 35 до 50 кілограмів. У матеріалі йдеться про те, що конструкція БПЛА може бути схожою на конструкцію іранського безпілотника «Камікадзе» «Шахід-136». Крім того, видання «Бінго» планує відправляти, крім того, як пише видання «Бінго», планує відправляти в Росію компоненти і технології, щоб Росія могла самостійно виробляти близько 100 безпілотників на місяць. Китай, очевидно, вже минулого року планував надавати російським військовим набагато більшу підтримку, ніж було відомо раніше, припускають журналісти. Згідно з інформацією Der Spiegel, компанії, підконтрольні армії Китаю, могли планувати постачання в Росію запасних частин для винищувачів Су-27 та інших літаків. Як з'ясувало видання, були розроблені процедури підробки документів, щоб видати, нібито Китай відправляє запасні деталі для цивільної авіації. У той же час Міністерство закордонних справ КНР заперечило наміри надавати летальну підтримку Росії для війни проти України. А зараз вам пропоную передивитися фрагмент старого прогнозу від 15 листопада щодо відносин Китаю та Росії. А хто не бачив цей прогноз, запрошую до перегляду.
Також підозрюють, ось, бачите, відповідають карти «Сім мечів». Китай також тепер під підозрою у співпраці з Росією. Вони втіхаря допомагають Росії. Якісь є для військових цілей або якісь технології. Якісь технології Китай Росії так потихеньку передає. Так, для перемоги. Але все ж таки Ось є дуже багато емоцій в цьому питанні, і дев'ятка жезлів. Наразі Китай вже не так задоволений Путіним. Якісь трошки є передачі чогось з Китаю до Росії, але це дуже так, тишком-нишком. На світовій арені ми ні при чому, ми за мир в усьому світі. І Китай відстоює свої інтереси. Дев'ятка жезлів, Китай сам за себе. Так що така справа.